Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі, всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, які ж зміни нас з вами чекають з 1 травня? Зміни будуть і вони будуть різні. Чи будуть вони позитивними для нас з вами? Ну, це тільки, як би сказати, одному Господу Богу поки що відомо, а остальне все ми будемо бачити в травні. А поки що, що маємо, те маємо. А насамперед, саме головне зараз – це мир. Да? Це саме це мир. І чи буде він, і чи буде він швидким? Я, ну, допустим, і це саме моя думка, от, а ви напишіть, як ви думаєте, що швидкого не буде. Хоча йдуть перемовини, хоча вже в тому руслі, що вже ніхто не говорить, що війна, тільки війна, війна, але є такі, говорять мир, мир, все про мир, все говорять про мир. Хоча раніше взагалі про це ніхто не балакав. От і на цьому тижні вже в Лондоні будуть збиратися, підписувати оцю про корисні копалини, оцю угоду, і далі воно буде. Вже було оце перемир'я на Пасху, ну воно, як би сказати, було таке собі, да? Але все одно хоч менше було цих тривог, а де подекуди взагалі кажуть, що їх не було. Саме головне, щоб мир був нашим захисникам. От коли наші захисники повернуться живими, здоровими, хлопці, ті, що нас захищають там в окопах, ото тоді буде мир. Це саме головне, що не нається, щоб настав в Україні мир і щоб ми з вами і всі остальні перестали, дітки, саме головне, гинуть. Оце саме найголовне. Сподіваємося, що воно все буде скоро. Підпишіться, будь ласка, на канал, кому не тяжко. Поставте вподобайку, буду вам дуже сильно вдячний. І почнемо з першого. І перше – це додаткова платіжка на газ в травні. Так, вона буде. Уже одна є, це за транспортування газу, так, платимо. І буде друга платіжка. Ця платіжка буде за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Так, друзі. І ця платіжка буде залежати від того, яка длина цих газових мереж, скільки кранів, скільки соєдинень оцих, якого віку вони. І це все буде від цього залежить і буде сума в цій платіжці. Да? Сума цієї платіжки буде розкидатися на всіх мешканців будинку. І платити за неї треба буде раз в 3 роки. А якщо газовим мережам більше 25 років, це якщо 10, там, по-моєму, а якщо більше 25, то наоборот.
Якщо 25, то 3, то раз в 3 роки, а якщо 10 там чи скільки, то раз в 5 років. Ну, сума доволі, там вони говорять, що буде значна. От. І раніше це все робилося за їхній кошт, вони це все обслуговували, а тепер взагалі повісять усе на громадян і хай за все громадяни платять. Доставку платять громадяни, обслуговування, оце все весь ремонт буде лягати також на плечі громадян, а ми будемо тільки рубати. Що? Напишіть в коментарях. Так що от така от зміна трошечки в тарифах. Вроді би й немає, а вроді би і є. І далі ж тарифи. Да? По тарифам в травні нічого не зміниться, як би то кажуть. Да? А от в червні, хто його знає, тому що давайте згадаємо, прошлий рік в червні нам підняли тарифи на світло. То чому такого не може бути в цьому році? Може бути, да? І будемо дивитися, але будемо надіятися, що такого не буде, бо далі вже ну нікуди. Друге, це саме і найголовне, це взагалі трешак, шановні українці, це податки від Гетманцева. Такого ще не було. Тепер ми з вами будемо платити податок за кожну гривню, яку нам перекинуть на карту. Тобто 18% налогу плюс 5% військового збору, це, рахуйте, 23% нам потрібно буде віддати налогу за перевод на картку. Не обложуються налогами тільки ті переводи, це от споріднених людей. Дружини, чоловіка та батька, матері, сестри, оці споріднені не оподатковуються, а всі остальні оподатковуються. Да? Сказати би так, що вже порадувалися, що люди якось виживають, що хтось кудись, откудись їм, ну, як би сказати, пересилати гроші, підтримує. Ні, треба здерти і це. Хоча Гетманцев каже, таке вже давно було, ну, нам скільки от перекидали на картки, такого не було, ніхто не висчитував ніякого налогу. А от зараз таке хочуть зробити. І це на тлі того, мені кажеться, що от коли це все закінчиться, люди з Європи будуть перекидати гроші своїм рідним. І от вони хочуть оце все на бюджет оцим всім здерти ще з українця. Не з олігархів, не з можновладців оцих депутатів, міністрів і тому подобне, що у них, хай би у них подивилися, звідки у них такі статки. А з простого громадянина, якому з-за кордону чи чоловік, чи жінка, або другі люди, бо чоловік чи жінка не підлягають, да, до цього, ну, налогообложенню, да, обкладенню. Будуть пересилати, будемо платити налоги. Ну, то вже це ми розбирали, вже було, допустимо, ви другу налічними позичили там $1000, а він каже, мене немає, тобі на карточку перекину в гривнях 40 тисяч. Він тобі перекинув, і ти вже повинен налог заплатити з них. Ну, якось так. От такі налоги, все хочуть задавити нас налогами, далі нікуди. От.
З 1 червня бензин змішуватимуть з етанолом. <laughs> Воно і так машини, скажіть, будь ласка, я не знаю, напишіть в коментарях, чи це хороший бензин у нас. А ще з етанолом його будуть мішати. Це представляєте, скільки буде оцієї байди, як будуть його контролювати. Це все на тлі того, типа, що ми йдемо в Європу. І от у них там воно це все так робиться, змішується. Плюс до того він подорожчає від 50 до 80 копійок знову. Тому що, говорять, транспортування оце всього добавиться, потім технології і все остальне, начебто, буцімто воно це займає дуже багато коштів. От. І буде подорожчання. І також наостанок погода, яка буде в травні. В травні говорять, що будуть заморозки. В квітні вже були, ми знаємо, да, і дебелі були. От, в травні будуть також. У мене, наприклад, вилазить вже картошка. Вже отака. Напишіть у вас як. Знову, ця проблема, ми рано садимо і вона вже вилазить. Тоді нам в маю, в травні, вибачаю, в травні, приходиться її загортати, щоб вона не померзла. А так в основному примерзає і одмирають дуже багато стебел і дуже погано. Але якщо вона вже висока підросла, то вже все. Геріотоз. Напишіть в коментарях, будь ласка, кому не тяжко, як ви думаєте, вплинуть ці морози на фруктові дерева, на отаке, на картошку, на в кого що посадив, напишіть. От, і чи воно це все щось зміне, чи ні, ці морози, і чи будуть вони крепкі. От. Я не знаю, я прочитав, що будуть, але які не говорять, напевно, що й самі не знають. От такі, шановні українці, шановні глядачі, хто не в Україні, також глядачі, всіх поважаю, всіх адекватних поважаю. Мені глибоко по барабану, яка нація у людини, якщо людина є людиною. Я не знаю, як вам, а мені, якщо людина є людина, то мені по барабану, якої вона нації. У нас і українці є, Господи, прости. От. Так що, що буде далі, будемо моніторити, будемо спостерігати, оперативно буду доносити вам всю інформацію. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсійні, ну все, що робиться в Україні, те і обговорюємо, те і доношу, і розповідаю. От. Якось, друзі, так. Це всі новини, буде щось нове, буду доповідати, буду також спостерігати за перебігом подій оцих перемовин, що там буде в Лондоні, також донесу. Додивляйтесь, будь ласка, хто додивився до кінця, додивляйтесь це відео до кінця, буду вам щиро вдячний. На даний момент у мене все. Такі новини у нас поки що. Що буде ще, повідомлю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я. Всім пока-пока.